Вітаю, вітаю, вельмишановне панство. Що ж, ще одна каточка. І що це за каточка? Каточка, де ми з Юрою вирішили закрити міст. Не через славу, не через гроші, тому що цей міст нахуй нікому не потрібен був. І що? І як завжди, це все перетворилося в бозна що. Тож, поїхали, дивимося. Якщо не важко, лайк, підписка і полетіли.
Давай відстрілювати місто, напевне, я не знаю.
Ну, місто велике, давай, може.
Дивись, я тобі пропоную засісти, зараз скажу де. Ось оцей сарайчик біля цього, біля моста.
Сасісти. Так.
Ахіренне місце, можна міст приймати тільки так.
Так. Давай спробуємо. Але це буде активне місце. Там прям нам розпісюрять по обличчю ось так.
А я за це і люблю це місце, тому що там є сарайчик, де ти можеш реально заховатися, і в той же момент
<laughs> В сарайчик.
там є двіжня.
Цікаво, що в сарайчик це як всрався в сарайчику, розумієш? В сарайчик.
<laughs>
Ось їде по мосту.
Бачу, бачу.
А що воно таке агресивне? А він прям проїхав чи що?
Ні-ні-ні, вони на мосту висадились. Акуратно, не пуш, бо, бля, вони двоє на мості, вони тебе закидують.
Та куди закидують, якщо...
Я мав йому дати хедшот, але я промазав.
Бачу, бачу, бачу.
Я другого не бачу, на жаль.
Хто це кого закидують ще? Ой, як я файно влучив.
Ай-яй-яй.
<laughs> Да-да-да, хто у кого що є, той тим і це.
Я теж по ньому влучу.
Пальцем і іконкою його всім, чим тільки є.
Ти маєш ще гранати, бо я влучив.
Ні.
Блін, ладно.
Я зближуюсь і буду файтити так.
Хорош.
Цей тут за каменем. Вбив второго.
Хорош. Красавчик.
У цього другого, напевно, будуть...
Ой.
Коротше, Юра, ти вже відчуваєш там в себе?
Як пальчики напрягаються, та? Ну, чуть-чуть, чуть-чуть, да.
Пальчики все вже беруть своє. Нема там болтовочки файної якоїсь?
Зараз дивлюсь.
Але
Є 8.
ситуація міст прям працює.
Ну, тут дивись, тут особо нема. Ну, МК-12, я не скажу, що це хороша зброя.
Та я зараз все сам <laughs> розберусь. Так, що, засіли знову чи що?
Да, сарай офігенне місце.
Я БЦЦ дрочер тоді буду.
Я би там жив, слухай.
Ти розумієш, ми з Максом тут вже план, схема, типу...
Як тобі позасовувати все, що тільки не можна. І можна.
Це по тобі стріляють?
В усілякі місця. Да-да, я по дельтику, у мене БЦЦ, то я беззвучний ніндзя.
Я понял. Я що
О, вони попадали, вони попадали, дивись. На місто впали десь.
Що там, Розаріо?
Він іконку просто прийшов сувати тобі. Опа, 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 опа.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй, по мені попали згори. А як він мене побачив, я не поняв.
А з якої гори ще цікаво?
А там, де мітку ставив, десь з тої сторони.
Бо я там не бачу їх.
Вони, може, десь перемістилися, не знаю, ну. Десь з тої сторони. Може, десь ліві. Блять. Сука.
А що відбувається взагалі?
З ВСС.
Де тебе б'ють?
ВСС мене зняли. Відкрий мені сарай.
Та сарай відкритий, не треба туди лізти.
А.
Smoke, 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 мансуємо. Smoke, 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 куди ти до мене лізеш?
Так я смоку. Я смоку.
А. Бо зараз вони...
Так, я тепер Макс. Окей. Я, в принципі, тебе запам'ятав <laughs> з обох аккаунтів.
Тепер я Макс. <laughs>
Я взагалі не знаю, звідки мене зняли.
Ну, стріляли з твоєї сторони. Опа, пушать.
Походу. Ай-яй-яй! Боляче в'їбали. Красавчик Єша.
Ну, хаєшки дві прилітало, але де друга, я не знаю.
Бачу. Отут на горі.
Де?
Блять, ну коротше, перед тобою прям. Хорош! Бляха, Розаріо сьогодні мочиш.
Так, кидаю smoke, щоб ми нормально підлутались, бо... Падлюки хотіли нас на пісюнчика насадити, а?
Да, а в итоге пососали трошки.
Ацмактулецький проходив десь. Все. Їде до нас Бетер.
Через міст?
Ми будемо його файтити.
У мене патрони маловато. Але можна попробувати. Вони зараз повиходять.
Він стопає. Даю молік.
Ай, блядь, гранату кинув нормально.
Душити буде.
Красавчик.
Ще один всередині. Но він може вийти тільки з моєї сторони.
Да.
Тож він намагається мене подушити.
Акуратно. Він зараз може вийти. По мені ще хтось палить.
Ну що там? Він взорвався.
Супер, але по мені ще хтось стріляє.
То ти ховайся?
Та я мансую, я не знаю звідки.
Мансую.
Там є емочні патрони в когось?
Да. Іди, тут ямка така файна.
О, мене. Та я тут знайшов, тут, в принципі, все є, що треба.
Так, щось ми тут вже засіли непогано.
Я ж кажу, охеренне місце, мені дуже подобається.
Так, дропчик впав, але ми туди не йдемо. Не йдемо, нам не подобається.
Тут тип є. О, я попав по ньому.
А де? По кому ти стріляєш?
Мітка, мітка, мітка.
Де не бачу мітку твою? А де мітку? Не бачу твою мітку? Куди ти стріляєш?
Через воду.
А, через воду. О, та це далеко для мене. Ти що, я БЦЦ дрочер.
Ну він в воді зараз. Він просто через воду пливе до нас.
А, падлюка. Ну, в воді ми його не побачимо.
І він один. Да, і він один. Ага.
Десь там.
Ні, там же ти ми в одному місці. Макс, ти мені нужен. Не розказуй. Я просто не відповів на повідомлення, бо не знав, що відповісти. Але в цілому я його бачу. Я радий, що ти знову Макс.
Отут людинка.
Зараз почекай, бо я теж. Бляха, а як я його не нокнув? Що за хуйня?
Що за...
Чувак, смоку свого тімейта не може дати. Боже, Розаріо, скільки?
Ой, іди сюди, іди сюди. Мені треба допомога.
Біжу. Мітку на другого.
Десь він там, за... Он там десь.
Не бачу. Він прям тебе пушить.
Да. Це.
Хорош.
Я тут розібрався.
Блять, ВССник біля мене, два тіпа біля мене.
Біжу, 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 бачу їх. Одного нокнув. Дальнього нокнув.
Я другого вбив, нормально.
Ух, топ-12.
Ну ця катка прямо огонь, Розаріо, ти красавчик. Ти скільки вже вбив?
Ні, там же де Андрій, ми в одному місті. Не пам'ятаю, 8 чи 9. 8 чи 9, не пам'ятаю.
9 чи 10?
Ой, Олю, не пам'ятаю, де Андрій. Я не пам'ятаю нікого. У мене пам'ять така хрінова, що патрони дев'ятки є десь у когось.
Добре, Макс. Я не знаю, я не лутався. Ну там по-любому, там є все, що треба, я тобі скажу.
Добре, шукаємо. Так, щось. Ой! А не треба в мене так стріляти.
До речі, нас зараз зона виїбе конкретно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. П'ята зона. Вже їбе. І в мене зараз один цей і все.
У нас є машина, до речі, сідай.
Стривай, стривай, стривай. Ні-ні-ні, я в кущ, я хилятися повинен.
Блять, це мене в'їбали, конечно.
Ніхуя собі! Це ми засиділись трошки.
Вообще конкретно.
Так, я тут за камінцем поки що. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, приїхав хлопчик.
Да.
Бачу, зверху біжуть, його пушать там.
Охороняй мене.
Тебе пушить, пушить, он тут.
Я бачу, бачу, бачу.
Зараз доб'ю його.
Давай, давай, давай.
Добив? Там за ним ще один. Там за ним ще один.
Я знаю, знаю, знаю. Знаю, знаю, знаю.
Це він смоки порозкидував, так, своєму тіммейту.
Та-та-та-та-та.
Так, ну в мене в спині точно нікого нема. 7 живих, це один і ще 3 по 3. Ти знаєш, в якому місті Андрій?
Він може мене запушити, до речі. І я не знаю.
Ну, не може, бо я тобі дивлюся за тобою. І я накидую смоки і йду до тебе.
Добре.
І ще один такий ось. Так, я біжу, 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 біжу. По мені справа зверху десь.
Нам треба до камню.
Ну, нам треба цього запушити.
Ну давай запушимо його, давай.
Таке враження.
Його вбили.
Давай, давай сюди, може, сховатись. Сюди. Так, є автівка.
За камінь. Треба за камінь.
Є автівка.
Не знаю.
Сідаєш? Чи так побіжимо?
Та я не знаю. Нас можуть запушити зараз.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Яке?
Хиляюсь, хиляюсь, хиляюсь. Зона йде, зона йде. Зараз треба буде бігти.
Сідай в машину. Хиляйся.
Сів. Сів, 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 сів.
Так.
Я вийшов, я вийшов.
Добре. Я, до речі, сижу в машині, я трохи вище бачу, слідкую де.
Хиляюсь.
Не бачу нікого.
Дай-ка я ще трошечки покидаю смоків.
Так, там воюють. Так, лишилось 2 на 2.
От сюди я хочу підтягнутись.
Давай, бо вони десь там.
Під них, як мінімум.
Можемо від аірдропу відіграти.
Який airdrop?
Там.
Треба двох вбити і все.
Так, але, типу, з броніком буде проще їх вбити.
Та... Ну ти ж попалися, ну ти ж. Так, флешки кидають, вони десь там.
Так, бачу.
За деревом один.
Хилюсь. Живи, не пуш їх. Не пуш, не підходь їх близько, щоб вони гранатами не закидали.
Мало патронів.
Але вони, суки, в зоні.
Да. А мені виходить. А в мене смоків нема.
У мене теж.
Ти в зоні?
Ні.
Розаріо, ти в зоні?
Але зараз буду цим займатися.
Взагалі нічого нема.
Ну, я поправо кручу, що мені залишається. Вони зараз від голови нас.
Давай.
Ще один.
Нокнув одного.
Да-да-да, ще один. Де? Дай мітку.
Не знаю, я по трупу стріляю. Зліва! Лівіше!
Бачу. Ай, вбив мене, блядь!
Ай-яй-яй!
І тебе?
Да, мене вбили раніше.
500. Ну все, друге місце ми взяли.
Ну це непогано, бляха, ти прикинь, один тіп лишився.
Тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Один тіп лишився, твою мать.
Та.